І так, друзі, сьогодні в мене така страва. Чи то млинці на соді, чи то оладі. Хоча авторка цього рецепту писала, я в Фейсбуці зустріла цей рецепт оладі. А я сьогодні з мамкою своєю спорила, вона каже, оладі це на дріжджах. Тому, хоча на смак, ну дуже мені нагадують оладі зі школи. Тому це вже буде спірне питання, і я вас попрошу, щоб ви мені допомогли вирішити, хто правий, мати чи я. І як ви випікаєте оладі на соді чи на дріжджах. Чи правильно буде називати цю страву млинцями чи оладями. І так, нам потрібна одна склянка кефіру, одне яйце, дві столові ложки цукру, одна четверта ложка солі. Все гарненько його перемішати. Краще вінчиком, просто під рукою його не знайшлося. Та двісті тридцять грамів борошна. Тісто буде нагадувати густу сметану. Дуже гарненько, ретельно все перемішали. І в кінці процесу додаємо соду. Соди у нас піде пів чайної ложки. Все швиденько перемішали і відставили, хай тісто хвилин десять-п'ятнадцять постоїть. І розігріваєте сковороду, наливаєте трішечки олії та жарите млинчики. Млинчики чи оладі, млинці зі смаком оладі.